Тун-тун-тун, тун-тун, тун-тун. Я Малий Гетьман, і це мої плани щодо літа 2025. Ще в мене 2 місяці канікул. It's college, motherfucker. Зважаючи на те, що я зараз на велосипеді, тобто мені чисто гіпотетично може подобатись велосипедний спорт. І саме тому я все літо планую кататись. Хоча ні, ще залишаються гірі і трохи роботи. Цілком зрозуміло, що кататися я буду не де-інде. Тобто я маю якісь місця, куди збираюся поїхати. Чернігів, Качанівка, та що біля Ічні, Бахмач, Батурин. І досить ймовірно, що я поїду в велоподорож кудись в Кіровоградську область. Yo, man, ти їхатимеш тиждень. Yo, man, я знаю. Так а нафіга? Бо я так хочу. Ну, понятно. Ще я забув сказати, що хочу поїхати в Київ. Це плюс-мінус до 200 кілометрів. Ну, в принципі, так то й чи нас. Після минулих заяв вам могло здатися, що замість клепки в мене два подшипника, а не два полушарія. Ой. <clears throat> Напевно, не випадково я так захопився велосипедним спортом. Адже велосипеди мене супроводжували все моє життя, і саме цей кінь зі мною, ну, більш-менш найдовше. Це оця коняка, ну, вообще лютейша. І я її придбав в 2022 році, десь в липні. І в Німеччині я його вирвав за 400 гривень. Я накачав колеса і відразу поїхав кататися, адже він був повністю справний, там, ну все, чиназис. І тоді я ще не розбирався, які на ньому запчасті стоять. Але зараз я можу точно сказати, що там є. Моноблоки Shimano Alivio, тормоза Shimano Alivio, трансмісія Shimano Alivio, втулки Shimano Acera, педалі за 800 гривень з базара, сідушка помінявся з сестрою, гріпси за 200 гривень з базара, собственно, і рама Conway. По роках це все дуже древнє. Рама 88-го года, трансмісія 95-го года, колеса десь із тої опери, як і трансмісія. Ну, плюс-мінус, бо <laughs> по виду вони древні, ще й тим більше під колодки, ще й під такі. А ще на цьому велосипеді я топився. Так як цей велосипед у мене досить тривалий час, то в мене накопилося багато історій з ним. Але те, що я їздив в Німеччині, це залишиться в наступному відео про те, як я в Німеччині жив. Те, що було в Україні, це вообще, це там стільки випусків має бути. А ще в мене зараз ще три велосипеда і купіть хоча б одного, пожалуйста! Так як я з цим велосипедом прожив досить багато, то змінювати я його не хочу, ну і не можу. Уже ж як є фінансово, на жаль. Але в мене є для вас розіграш 50 копійок 91-го года. Той, хто напише самий лучший коментарій, виграє ці 50 копійок. І самовивоз 50 копійок з Борзни. До речі, щодо окремих відео про цього коня і про мене в Німеччині. На тематику відео ви самі можете впливати на моєму каналі, голосуючи в Телеграмі. Або десь ще я, напевно, буду ще в Інстаграмі це пушить голосування. Тож ТГ канал там, Інстаграм там, а все остальне там.
Але на велосипеді життя не обмежується, тож прошу слухати до кінця. Прикинь. Майже все літо 24-го року я працював. Ну, працював приблизно так. Рубав, косив, складав, рубав жопу, все робив, коротше. Доставка робилася, все було. Значить, а коли я поняв, що за все літо я заробив отаку дулю, значить, подумав. Па-па-па-пам, де б це темка, темка, крипта, хамстер, токени, єскоін, давай, давай, що там, катізен, давай, що тут, опа, 100 гривень, бля. 100 гривень, йо-моє, капець, не круто. Ладно, поняв, поняв. А потім як поняв, що создав канал і тепер знімаю для вас відоси. Все. І звісно, літом я продовжу це ремесло, продовжу кліпати вам контент, і ви будете їсти пельменьки під мої відоси. Все буде круто. Я вийду на монету, реклама, туди-сюди, арбітраж. <laughs> Ех, буде круто, да. А ще з цією конякою ми літом проїдемо стільки кілометрів, що контента там. Але ж само собою ніхто не сказав, що вже літом я буду мільйонером, то роботу ніхто не відміняв. Сокира є, ручки є, тим більше сокира непогана, з колуном, коса мається, то треба обвеса на цього красавця купляти, камеру собі купляти, айфона купляти. Коротше, загалом на літо дуже багато планів і цілком ймовірно, що з'являться нові цілі, цілком ймовірно, що мої теперішні цілі можуть піти в пітьму. Тож ніхто не може знати, що станеться завтра. І взагалі, цілі на літо — це так, об'єктивно. Літом життя не обмежується. І після літа буде осінь, зима, весна, прекрасне таке саме літо. Ех, знову купатися, знову кататися на велосипеді. І знову ж таки, сьогодні офігенний день. Сьогодні не літо, але сьогодні офігенний день. Не так воно важко в коледжі вчитися, 4 года пройдуть, ну потім вже захочеться, щоб ці 4 года вернулись назад. Бо зараз проще, чим буде завтра. А вчора самий лучший день був. Вчора, бо ми його вже прожили, і вже ті проблеми не прийдеться переживати. Всі наші достіження, вже все, ми знаємо, що все случилося, все получилося або щось не получилося, і ми наверняка знаємо. І це відчуття невідомості, воно просто гнітюче, і ми не хочемо бути завтра. Ми хочемо знати, що вчора, і постійно жити минулими нагородами, але КМС ніхто не виповнить, якщо не піде завтра. Якщо не йти завтра, то ніхто не проїде 200 кілометрів до Києва. Абсолютно ніхто не зможе заробити собі на айфона. Якщо не йти завтра, ти не поймеш, що ти можеш зняти цей відос. Ти можеш виключити мобілку зараз і вийти нахуй. Ну, значить, загалом більше планів я не скажу. По причині того, що щастя любить тишину. Значить, все. Всім пока. З вами єсть я, буду я і був я. Був самий лучший. Єсть лучший, чим вчора. Завтра буду лучший, чим сьогодні. Всім хардкор, катайтесь на велосипедах, знімайте відоси, слухайте музику, яка вам нравиться. А ще виключіть цей відос і йдіть отжиматися, ідіть присідати і читайте Гаррі Поттера. Все. А ще спасибо Соні за сідлушку. Ну дерев'яна, на дерев'яна.